У нас друга виборка малини. Отака от малина у нас. Це дівчата по ящичках сиплять. Ось така, бачите, смакота.
Ні.
Таке чувствується, що вчора мали вибирати і не вибрали, да?
А що, багато?
Багато спілої дуже.
То добре.
Ні, це добре на варення, а люди.
Та й що тепер? Досипати сюди?
Да, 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 да. Чуть-чуть досипати.
Чуть-чуть це великий дядько.
Да, таку його, тетя Галя, розправити, щоб воно одне одного не душило. Що по ящики я їду зараз,
Це нема більше чи що?
да? <clears throat> Ну, є ось два ящики.
То зараз Ярослава перенесе. Теж ящик взяв.
Привіт всім. Ми сьогодні вибираємо малину. От хочу з вами поділитися. У мене працюють дівчата тут. Дівчата всі ті самі, що були в нас на гарбузах. От. Бачите, така в нас малинка. У нас вчора виборка мала бути. А в зв'язку з тим, що був дощ, у нас це не вийшло. Ну, от така вона. Ось так виглядає вона. Ось. Дивіться, яка краса. Ярослава, як тобі?
Дуже гарно.
Ярослава каже, що
Ще краще, ніж у Польщі.
краще, ніж в Польщі.
Так, я в Польщі збирала два роки.
Та то вони зеленковатою такою беруть, да?
Та, та. То тут краще. І там колиться, тут гарні кущі.
Річ в тім, що у нас був дощ.
Ну так.
Два дня чи три падав дощ, так?
Ну так.
І виходить, що ми передали кутімеду, мали вибирати в п'ятницю, а сьогодні субота, тільки сьогодні вибираємо. Тому вона в нас така вже і співша.
Що ми не передали, а
Е, дощ передав.
погода така.
Так, так.
Погода, так.
Сам
Ой.
Дівчата професійно, бистро, бистро.
Так.
Це не на свіжі сили вже, це зранку треба було вас знімати, як ви бистро.
О. Так, як ми ще були не ухлявші.
Да.
<laughs> А то ми вже уклявші. Ой.
Да, є переспівша маленько трохи попадається, але у вас теж такий гарний радочок, де.
Да. Угу, угу, гарний.
Бачите?
Всі рядки гарні. Всі гарні.
Ой, гарний. І малинка така гарна. Така вже гарна, аж хочеться збирати її.
Правда?
Да.
Дивіться, яка краса. Все дуже-дуже гарно.
Угу.
Ось так.
Прямо збираєш і хочеш.
А оцей, дивіться, який. Ну, що вам сказати. Наш малинник не дає поки що багато малини, ну, це друга виборка. От. Там ще одна дівчина працює. Все потрохи збираємо і... Тетя Галя, вам там привіти передавали тоді, пам'ятаєте? Як ви були на гарбузах.
Хто передавав?
Люди, да, під відео писали тьоті Галі привіт.
Вам писали, що? Так?
Бо ви шуткували там позитивно.
Угу.
Тетя Галя любить шуткувати.
Да. До речі,
Вона молодець. Що би ми без неї робили тут? Нам би було
а,
Життя, життя. Треба шуткувати, а як же?
скучно, а так ми сміємося.
Надутися та й сидіти.
Та, та, та.
Це життя таке. Подивіться, яка. Ай-яй-яй. А,
та й воно аж і азарт є, правда, рвати?
звісно.
А як ти прийшов і шолопаєш, і шукаєш, а її нема, то
Да.
А ще залежить
все залежить ще від чого.
від хазяїна.
Ой,
Якщо хазяїн не ругається, на мене в Польщі так ругався, що я не могла збирати.
Не хотіли геть збирати малину.
Я не хотіла збирати, чесно.
що, а що він казав?
Ярослава, курва, гльондай, добре гльондай, не пропускай. Ну та й кіко може гльондати. Гльондаю та й гльондаю, все одно не десь пропускає.
Тако.
Старається.
А він каже, дивися, Ярослава.
Та дивися, гльондай.
І все. А, я так зрозумів, що він просто прикалувався, да, той поляк.
Це гнядина.
Напевно, він чепився до мене і все, і хана.
Йому нравилось ваше ім'я, бо в них так же ж в Польщі не називають.
Я та, вони так не називають. І він, він в тому казав одній там Оксані. А я думала, що він серйозно, та й плачу. Це ж Польща.
А, а він ще курва додавав.
А курва, Оксана каже, Ярославіна і гльондає.
А слово курва для українця це ж.
А вони, а в них е, якесь, я не знаю, що то за слово. Що то в них за слово, я не знаю.
Да, ото слово курва яке.
У них е, таке щось дуже
Хороше десь.
Та я їздив до Польщі дуже багато раз тут.
хороше.
Я розумію добре мову їхню, але коли ти перші рази приїжджаєш і чуєш, коли до тебе каже курва, то то, то, то не добре,
Та, та.
То то вибачте вже.
то українець сприймає це ну, на штиках. Я особисто...
В обіду, в обіду.
Да, а ви напишіть, да, глядачі, а ви напишіть в коментарях, якщо ви були в Польщі, як ви перший раз прийняли слово курва, яке прозвучало у вашу сторону?
Обіду, а то.
Хорошо чи погано?
Да. Бо я сприйняв особисто погано.
Та я погано, я плакала, мені було обідно.
Я теж.
Думаю, ти що про мене таке кажеш?
Ну,
Да.
конечно. Я б теж.
Так що це такі справи. Перець, який вже гарний. Дивіться, яка краса. Це все буде у вас в вазоні красуватися всю зиму. У борщ кидати, молоти і так далі. Кількість їх тут обмежена. Ми вже приймаємо замовлення, вже є в нас замовлені вазончики такі. Так що ми можемо вам сказати, кількість обмежена. Пишіть, замовляйте. Обов'язково постараємося замовлення прийняти і відповідно це, подивіться, яка краса. М? І це ж він ще цвіте, бачите? А вон дивіться, який всередині. Це ж у вазоні просто самольот буде. Ой. Зараз ми включили полив. Зараз покажу. Зараз працює вже полив. Весь перець у нас на поливі. Трохи портулак у нас тут кинув. Це звичайна перчиця. Це звичайна, а це ця вазонна. Бачите, вроді би й дивився, а все рівно пропускаєш бур'янчик. От ось лобода. Подивіться, який гарний кущ. Дивіться, на вазон. Сідай на сидіння, а як же? Бери руля в руки вперед. Давай. Скажи курка. Ще раз скажи курка. А чупа-чуп скажи. Пий.
О, ця добра вода на пасіці, да? Добра? Ай ти. Ой. Ще будеш пити? Пий, пий. Це ж не так цієї води, понімаєте, як з крана, з крана. Ну це не кран, це у нас скважина. А де ще?
А десь там в оборі ще. Там ще ж корм стоїть, та вони ще туди пішли їсти. Що, індик? От добре.
Постав, нехай обскубуть, бо це ж вони.
От добре, от добре. От на купці не таке. О, воно ще банда візьме.
Та, тут цілий процес, дивіться, бачите? У нас додалися качки. Вже такі в нас каченята, як ви бачите. Ну, гарні. Суміш зерна. В якості протеїну використовую макуху. От, і додаємо кормові дрожчі до корму, додаємо, там є такий препарат біотан. І того виходить, що з'їдають вони в нас відеречко таке за день. Зелений корм плюс качки випасаються. Тут подорожник гарний. От. Ось так. Зараз вони, побачите, як цей корм будуть ще молотити теж капітально вони його молотять. Качка гарна, вже більше півтора кілограма. Бачите, кроме сухого корму вони кабак просто обожають.
Корм додаємо кальцій, бо ще не бачу, що на ноги не падає.
Ну, конечно, конечно, щоб на ноги не падали обов'язково. Кальцій, ну він у нас у біотані там. Зразу заспокоїлися. Такі тихі стали, хоч до рани прикладай. Ось таке у нас господарство. Добавились у нас до індиків качки. Відповідно, добавилась, добавились корма. Але я вам скажу, що цікаво качку тримати, подивіться, які вони вже в нас. От. Вони, я думаю, ще місяць їх можна буде вже сміло вирізати. Ну, коли будемо різати, обов'язково поділимося, покажемо, яку, яку тушку мають вони, ну, які, яка вага. І поділимося враженням про даний крос качків.